Вітаю, мої дорогі підписники та друзі! Всі ви, напевно, знаєте такого професійного бодібілдера, як Вільям Бонак. Він народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в невеличкій країні Гана, що знаходиться в Африці. Тобто зараз йому сорок років. Потім його сім'я переїхала в Нідерланди. Від дві тисячі восьмого року Бонак почав виступати на любительських турнірах по бодібілдингу, а в дві тисячі чотирнадцятому дебютував на професійній сцені у відкритій категорії на турнірі «Містер Олімпія». Антропометричні дані такі: зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів, змагальна вага сто чотири кілограми. Найбільше досягнення – друге місце в абсолютній категорії на Містер Олімпія дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але сьогодні не про хронологію його кар'єри, сьогодні про дещо інше. Десь приблизно рік тому на його ютуб-каналі з'явилося досить цікаве відео про його власний спортивний домашній тренажерний зал. Тому давайте зараз завітаємо до Вільяма додому. Думаю, це буде цікаво всім, хто мріє про свій приватний, так би мовити, home gym. Отже, welcome to William Bonac. Насамперед Вільям розказує, що думка про власний тренажерний зал виникла в нього під час ковідного локдауну за філіжанкою кави. Насправді йому в цей період пощастило, і під час локдауну він все ж таки міг тренуватися, за що особливо вдячний власнику фітнес-центра, який надав йому таку можливість. Але Вільям не хоче бути залежним від інших людей, тому і створив власний спортивний зал, обладнаний тренажерами Панатта. Як стверджує відомий бодібілдер, брендом номер один у світі спортивного обладнання. Звичайно ж, залишаючи посилання на сайт, де можна придбати таке обладнання. Від себе додам, що, на мою думку, швидше за все, обладнання Бонак отримав безкоштовно в якості реклами тренажерів Панатта. Пам'ятаю, колись ще більш відоміший бодібілдер Ронні Колман розказував, що різні виробники обладнання просто завалили його тренажерами, які він вже навіть не мав де складати. Але повернімося до home gym Вільяма Бонака. Далі він розказує, що домашній зал йому дуже економить час, коли його катастрофічно не стає. Дорогоцінні вільні хвилини він витрачає не на дорогу у фітнес-клуб і назад, а займаючись на власних тренажерах. І це суперкомфортно. Отже, заходимо. Вільяму подобається все найкраще, саме тому він і обрав обладнання Панатта. Не будемо сперечатися, чи воно найкраще у світі, але те, що воно суперове для дому, це факт. Як бачите, є машина Сміта, де він може жати, присідати і робити станову тягу. Далі бачимо мультифункціональний тренажер типу кросовер, де можна виконувати самі різноманітні вправи для верхньої і нижньої частини тіла, а вага навантажувальних стікерів сягає сто двадцять кілограмів.
Наступним бачимо тренажер важільна тяга для спини. Зі слів Бонака, він тренує спину двічі на тиждень у фітнес-клубі, де, звичайно ж, набагато більший вибір обладнання. І ще двічі вдома, в тому числі і на цьому тренажері. Прямуємо далі і бачимо тренажер вертикальна тяга, де можна чудово прокачувати і спину, і руки. А збоку бачимо прилаштовану горизонтальну тягу, де Вільям, з його слів, прокачує товщину спини. Тепер дивимося на ще один тренажер для спини під назвою Super High Row. Тут можна прокачати спину під дещо іншим кутом. Від себе додам, тренажер чудовий, і жаль, що саме в моєму залі його немає. Далі Вільям показує тренажер для різноманітних махів на плечі. Наступною бачимо гак-машину. Багато людей не присідають, боячись травмувати спину. Цей тренажер розвантажує спину під час присідань. Просто навантажте його і сміливо присідайте під різними кутами, абсолютно не турбуючись про спину. Працюють тільки ноги, дає пораду Бонак. Ще в нього є силова машина для присідань, яку Вільям дуже любить. Також він замовив окремі тренажери для згинання та розгинання ніг. В них також можна окремо прокачувати як ліву, так і праву ногу. Тому імпровізуйте. Зараз він тренує ноги двічі на тиждень і завдяки обладнанню Панатта чудово пропрацьовує ноги додатково вдома, з різних сторін і під різними кутами. І тепер вже повністю позбувся старих травм нижньої частини тіла. Потім Бонак показує свій гантельний ряд в діапазоні від шістдесяти до вісімнадцяти кілограмів. Ну, як на мене, я би, звичайно ж, розширив цей діапазон до самих маленьких гантелей із кроком у великих гантелей по два кілограма, а в маленьких по одному кілограму. Хоча, можливо, він ще замовить більш ширший додатковий гантельний ряд. Ну і, звичайно ж, на мою думку, треба би ще придбати декілька штанг, щоби була можливість працювати із вільною вагою, а також тренажер для екстензії спини. Далі Вільям говорить, що маючи такий приватний зал, у вас вже не залишається ніяких причин, щоб не займатися силовими тренуваннями. Все під рукою, за що дуже дякує бренду Панатта. Все підібрано під його смак, все дуже якісне і він дуже радий, що в нього є такий приватний тренажерний зал. В кінці Бонак дякує, що переглянули, що підписалися, бажає всім миру і добра. Ну що ж, друзі, ось ми і побували вдома у топового бодібілдера Вільяма Бонака. А ви б хотіли такий тренажерний зал в себе вдома? Напишіть в коментарях. До речі, якщо потрібно, допоможу оптимально підібрати обладнання для вашого приватного тренажерного залу. Ну і, звичайно ж, проводити в ньому персональні тренування, приїжджаючи до вас додому.
Мені п'ятдесят два роки, завжди якісне тіло, немає абсолютно ніяких травм і вже одинадцять років, як я проводжу персональні тренування. Моя ціль – ніякого старіння. Також пропоную онлайн ведення, програми тренувань та харчування. Посилання на соцмережі в описі. Побачимося!